Реакція росіян та Європи на чудову гру українців у Європі. Огляд матчу Севілья-Жирона. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Історичний матч подарували українці Довбик та Циганков за Жирону проти Севільї. Артем став першим українцем, який провів хет-трик в Ла Лізі, та п'ятим українцем з хет-триками у топ-лігах, а Віктор забив четвертий гол. Севілья відкрила рахунок на 10-й хвилині, а Довбик забив три голи у період з 13 по 19 хвилину. Буквально 30 секунд не вистачило, щоб побити рекорд Суареса. Забивав Артем головою після подачі Савіо з лівого флангу, потім з паса того ж Савіо в дотик подвоїв рахунок, а третій гол український форвард провів, коли красиво обіграв Сергіо Рамоса. Таким чином Довбик повторив досягнення Андрія Шевченка, який забив три голи в серії А у ворота Лаціо та Перуджі, а також Андрія Вороніна у ворота Армінії та Енергії. Циганков забив свій м'яч у другому таймі та також після передачі Савіо. Віктор на швидкості випередив Маркао та не залишив шансів воротарю, а крапку в матчі поставив Стуані. Підсумок 5-1. Організатори найсильнішої ліги у чемпіонаті Іспанії назвали дії Довбика на полі неймовірними, а самого футболіста схарактеризували двома словами – «гольова машина». Це щось неймовірне, гольова машина, написала Ла Ліга у Твіттері. Футбольні фанати з усього світу теж відреагували на цю неймовірну гру. Найсмертоносніший нападник. Він заслуговує на виграш Кубок Королів. Велика машина, гольовий автомат. Найкращі українські гравці. Слава Україні! Дуже приємно. Вони називають його термінатором. Найкращий нападник у Ла Лізі. Гарна гра, давайте продовжувати. Найкращий нападник у Ла Лізі. Довбик скоро в Реал Мадриді. Український Холланд. Фланги фантастичні за швидкістю. Вітаємо не тільки Довбика. Браво! Такі слова про наших гравців дуже приємно чути. Але, як ви розумієте, в Росії за цим матчем теж пильно слідкували. Всі російські коментарі я буду дублювати українською. Скоро їх розіб'ють і будуть боротися за виживання. Ослаблену Севілью перемогли без проблем. Які молодці, доганяють королівський клуб. По цим коментарям може здатися, що не все так погано, але це все тільки початок. Набрався досвіду проти «Зеніту». Українець. Коротко і ясно про те, що є ті, хто заздрять успіху наших гравців. Господар Каталонії. Зараз навіть хейтерам нічого сказати. Найкращий гравець СНД на цей момент. Але наша людина пояснила, що Україна не є частиною СНД, на що м'яко не дуже розумні люди почали писати, що СНД – це колишні країни СРСР і взагалі приплітати Крим. Це багато говорить про їхню освіту. Пару сезонів і його потім буде непомітно. Ви вже набридли з оцим Довбиком.
Не засмучуйтесь. Українці активізувались. Цей українець змусив себе поважати. Це були найлагідніші коментарі з усіх, бо також було дуже багато коментарів, які, на жаль, я не можу вставити в цей ролик через правил YouTube. В цілому настрій зрозумілий. Або вони не хотіли вірити в успіх наших гравців, або вони присвоювали цей успіх собі. Все як завжди. Київське «Динамо» в Україні завершило перший етап підготовки до весняної частини сезону УПЛ. Після нього команда вирушила на другий збір до Туреччини. На тренувальний збір вирушило 29 футболістів, повідомила прес-служба «Динамо». Команда вирушила на турецький збір 21 січня. Через аеропорт Кишиніва футболісти столичного клубу вирушать до Туреччини. Серед 29 футболістів знайшлося місце для Андрія Ярмоленка, який тренується в індивідуальному режимі. Воротарі – Бущан, Ігнатенко, Моргун, Нещерет. Захисники – Біловар, Вівчаренко, Дубінчак, Дячук, Малиш, Міхавко, Попов, Сирота, Тимчик. Півзахисники – Андрієвський, Беніто, Бражко, Буяльський, Волошин, Діало, Кабаєв, Караваєв, Рамадані, Царенко, Шапаренко, Шепелєв, Ярмоленко. Нападники – Ванат, Пономаренко, Супряга. У рамках турецького етапу підготовки до сезону «Динамо» зіграє 10 товариських матчів: Балкани, Косово, Легія, Польща, Пахтакор, Узбекистан, Левське, Болгарія, Лієпая, Латвія, Шкендія, Північна Македонія, РФШ, Латвія, Динамо Тбілісі, Грузія, Петрокуб, Молдова, Шериф, Молдова. Захисник англійського Борнмуту та збірної України Ілля Забарний може розпочати наступний сезон в іншому чемпіонаті. Він є одним із найбільш затребуваних гравців оборони клубів АПЛ. Забарний отримає пропозиції з Італії, Німеччини, Саудівської Аравії та інших команд Англії, повідомляє Daily Mail. Ілля Забарний став одним із кількох футболістів прем'єр-ліги, які відіграли всі матчі цього сезону в основному складі своїх команд. Вболівальники Борнмуту вважають українця лідером оборони вишень, а інші клуби готують угоду щодо трансферу 21-річного гравця. Останніми тижнями активізувалися чутки про інтерес мюнхенської Баварії до захисника збірної України. Чемпіонам Німеччини необхідний молодий, фізично витривалий та перспективний футболіст, за якого не доведеться платити надто великі гроші. У січні 2023 року Борнмут заплатив «Динамо» за Забарного майже 23 мільйони євро. Вишні готові відпустити Іллю за суму в 50 мільйонів, проте Баварія намагатиметься трохи знизити ціну. У сезоні 2023-2024 Ілля Забарний зіграв за Борнмут 22 матчі у всіх турнірах. Його команда посідає 12 місце у турнірній таблиці за підсумками 21 туру англійської прем'єр-ліги. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі, а також підписуйтесь на мій телеграм-канал. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!